Драматично впав і фантастично відновився. Ринок праці пережив блекаути і увірвався у 2023 рік із відновленням на 50%. Так описують стан справ аналітики Work.ua. Про спостереження і перші результати уже 2023-го запитаємо піар-директора компанії Максима Пилипенка. Добрий вам вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Що дає вам підстави, які, власне, критерії говорити про те, що ринок праці все ж таки наполовину відновився? Як виглядає там зараз стан справ, розкажіть.
Тут варто згадати, який стан справ був до повномасштабного вторгнення. На сайті work.ua було понад 100 тисяч вакансій, пропозицій роботи. І в момент повномасштабного вторгнення у березні ця кількість вакансій впала в 15 разів до 6 тисяч. І потім місяць за місяцем поступово ринок праці відновлювався, і ми увійшли в 23-й рік із відновленням наполовину, це понад 50 тисяч вакансій, пропозицій роботи є.
А якими були перші дні нового року з того, що ви побачили на ринку праці? Хто кого шукав? Які були запити у роботодавців і в людей, які подавали свої резюме?
Ну, я можу сказати, що ми побачили сплеск активності прямо 2 січня. Тобто можемо говорити, що новорічних вихідних не було, люди почали шукати роботу відразу в понеділок.
Угу.
І ця активність, вона була найбільшою в цей період за останні 10 років. От, відносно тих, кого шукали і як шукали, то традиційний перелік професій, де найбільше вакансій, це продавець, кухар, водій, бухгалтер. Але про особливість саме зимового періоду, то можу сказати, що зросла частка вакансій майстер з підключення інтернету, тому що це пов'язано з необхідністю підключати інтернет. Ну і виділю окремо електрослюсаря, якого теж шукають.
Ну, зараз всі активно встановлюють генератори, різні акумулятори. Це техніка тонка, делікатна, на жаль.
Я можу сказати, що наступною, мабуть, професією стане людина з обслуговування генераторів, бо в них якийсь ресурс, він відпрацьовується, і буде нова вакансія на ринку праці.
Ну, така собі сезонна, дійсно сезонна робота, дуже важлива зараз. А от ви у своїх дослідженнях в аналізі ринку зазначили такий нюанс, що війна змінила ролі на ринку праці за 2022 рік. Поясніть, що це означає.
Ну, до лютого ринок праці, ну, є такий термін, належить шукачу або роботодавцю.
Угу.
Ринок праці належить шукачу – це тоді, коли пропозицій роботи достатньо багато, а конкуренція, ну, кількість претендентів на цю роботу невелика. І тому шукач може обирати роботу сам. Коли ринок праці належить роботодавцю, це говорить, що пропозицій роботи мало і шукачу вже складніше обирати. Виникає питання, в принципі, мати роботу. І от під час повномасштабного вторгнення ці ролі змінилися, і ринок почав належати роботодавцю. Конкуренція шукачів на вакансію зросла в 5 разів. Тобто на одну вакансію у березні-квітні пропонувало понад 100 осіб в місяць.
Угу.
І з кожним місяцем кількість вакансій зростала, а конкуренція спадала. І от ми війшли в 23-й рік із кількістю, ну, було 100 відгуків на вакансію, а в грудні було 25 уже. Але зараз, от по січню, першим тижнем, ми бачимо, що конкуренція зросла незначно через те, що, ну, люди активізувалися, шукають роботу.
Після свят настало, так?
Та, ну, українці, вони такі люди, що вони не люблять сидіти без роботи, і навіть ті, хто був змушений покинути країну і зараз перебуває в Європейському Союзі чи ще далі, вони вже по статистиці, яку оприлюднюють ці країни, самі шукають собі роботу, знаходять її там і влаштовують своє життя.
Так.
І тут постає наступне питання. Роботодавці українські вже оприлюднили, так би мовити, прогноз на 23-й рік, і вони кажуть про те, що можлива нестача, власне, таких кваліфікованих кадрів, якщо українці не почнуть повертатися з-за кордону. На вашу думку, кого найбільше бракуватиме на ринку праці? Якої кваліфікації?
Ну, зараз ми дивимося і бачимо, що найнижча конкуренція поки що є у медичній сфері. Це лікар УЗД, отоларинголог, офтальмохірург, управляючий аптеки є. Якщо говорити про професії, які будуть затребувані, то це будівельні професії, логісти, ну, медицина, я вже говорив, освітяни також. Ну, тобто перелік професій, він ну, якби значний. А ті професії, які, ну, затребувані з місяця на місяць, я їх озвучив, це продавець, водій, кухар, бухгалтер.
Угу. Серед тенденцій, які ви визначили на ринку праці зараз, це українізація. Це загальний тренд, і ви теж його помітили. Якщо просто то більше вакансій українською, менше російською, це приємно, але проаналізувавши ситуацію в динаміці, що можете сказати? Як все змінилося і в яких регіонах, можливо, ці зміни найбільш разючі?
Ми приділили окрему увагу питанню українській мові, да, і проаналізували в глибину 8 років назад всі вакансії, які розміщували роботодавці. І цікавий факт, нам в 2014-2015 році російська мова складала левову частку там, на рівні 70% вакансій, українська мова була на рівні там, 25%, інші мови. Але переломним періодом, можна сказати, став 2019 рік, коли частка вакансій українською мовою почала зростати, пов'язана з впровадженням закону про українську мову. І фінальним став 22 рік, коли українська повністю перемогла російську. І наразі ми маємо 90% української мови і там на рівні 8% російської. Тому дуже втішні показники.
Тут ми говорили про українську мову і про регіони, де більше зросло. Розуміємо, що це вже стосується всієї країни. А щодо ринку праці, де зараз найпомітніше пошук вакансій, де найбільш активізований бізнес, в якому регіоні? І тут додаткове питання, чи спостерігається така активізація на нещодавно деокупованих територіях, скажімо, на тій самій Херсонщині?
Так, ринок праці розвивається, те, що ми зараз бачимо, не зовсім рівномірно. Центр, південь України десь відновився на 40% по кількості вакансій, а от захід України, там він практично відновився. У Львівській області 90% вакансій наразі від довоєнного рівня, а в Івано-Франківській області навіть кількість вакансій більша, ніж була у грудні 2021 року. Стосовно прифронтових і східних регіонів, то там найбільшу ми спостерігаємо динаміку відновлення, але кількість вакансій, звичайно, порівняно там із на рівні 4-5 тисяч вакансій у Львові, для прикладу. А от в Херсонській області, в Херсоні на момент його звільнення було 37 вакансій, а в 2023 рік вже пішли з 164 вакансії, тобто зростання в 4 рази в Херсонській області, але кількість вакансій ще далека від довоєнного.
Ну і це свідчить також про те, що люди все ж таки хочуть залишатися, так, вони повернулися додому на деокуповані вже території.
Повертати життя туди.
І так, дійсно, вони повертають туди життя, це ну, і податки, напевно, відповідно, і покращення інфраструктури загалом. А ось якщо говорити, ми згадували вже про професії, на які, можливо, буде дефіцит, а теж популярне питання і важливе топ найбільш затребуваних професій на ринку. І якщо можете от проаналізувати в динаміці, так, за цей рік, чи змінювався цей топ, чи ні?
Ви ж знаєте, що Цей топ вакансій, ми десятку аналізуємо, туди входить адміністратор салону краси, це одна вакансія, яка офлайн, а інші 9 вакансій, вони онлайн, в інтернеті можна працювати. Це ретушер, веб-дизайнер, відеомонтажер. От такі посади, які можна працювати віддалено через маючи комп'ютер і інтернет, вони зазвичай мають найбільшу кількість претендентів.
І світло. І світло для цих вакансій теж дуже, дуже важливий нюанс.
І світло.
І от запитання, на яке наштовхнули нас наші колеги, згадуючи про світло, яка ситуація із вакансіями у сфері енергетики? Чи стали більше таких людей шукати, чи ні?
Ну от по грудню ми помітили, що зросла частка, ну, певна, є електриків, електрослюсарів. От, ну, що пов'язано з тим, що компанії використовують електрогенератори і альтернативні джерела живлення, і потрібно їх підключати до системи офісу.
Ну і чи не основне запитання – це динаміка заробітної плати, так, як вона зараз простежується і які показники по регіонам, де більше, де трошки менше?
Ми слідкуємо за показником, це середня зарплата по всім вакансіям, які розміщують роботодавці у нас на сайті, і впродовж року цифра складає 15 тисяч гривень середня. Звичайно, є різниця в залежності від області. В Київській області найбільша середня зарплата 17,5 тисяч гривень. А ми вже говорили про вакансії людей, пов'язаних з інтернетом, то ми вивели в окремий регіон дистанційну роботу, і там середня зарплата складає 22,5 тисячі гривень. Якщо про 23-й рік подумати, то ми опитували роботодавців, дізнавалися їх думки, що нас очікує у 23-му році. І роботодавці закладають в плани перегляд зарплат в більшу сторону, проте дуже багато залежить від військової економічної ситуації в країні.
Ну і щодо ринку праці і самих роботодавців, зараз шукають як? Тобто відновлюється ринок праці очний, чи і далі продовжується тенденція такого віддаленого, яку ми вже побачили з початком COVID-19, так, і от вона набирала обертів. Зараз як?
Дистанційна робота, вона влітку складала там понад 10% від загальної кількості. А зараз ми бачимо, вона на рівні 8%. І це, в принципі, середній показник по всім рокам. А зараз яка складність дистанційної роботи, це ще із електроенергією та інтернетом. Тому роботодавці в основному фокусують співробітників, щоб приходили і працювали в офісі, і створюють там відповідні умови, створюючи пункти незламності в офісах, де можна і підзарядитися, і вийти в інтернет, і зігрітися.
Ну і тепер появилася нова графа, коли шукають підорендне приміщення, то в приміщеннях, де здають в оренду, підписують з генератором, наприклад, і відразу так от.
Угу. І з укриттями. І з укриттями це теж актуально. Ну, от, дійсно, ця тенденція простіше забезпечити, напевно, один генератор для компаній, ніж працівникам видавати можливість так, видавати по генератору або змушувати працівника шукати ці місця, де зможуть вони мати світло і всі необхідні умови.
По генератору додому.
Ну, сподіваємося, що не тільки наполовину, а і далі буде відновлюватись ринок праці, бо, як згадувала я вже раніше, що більше ми можемо заробляти, то більші наші можливості, щоб донатити для нашого війська, підтримувати нашу армію і таким чином наближати перемогу. Дякуємо вам за цю розмову. І з нами був Максим Пилипенко, піар-директор компанії Work.ua.